Вітаю вас! І іще раз про вступ України в євроспільноту. Нагадую, нас приймуть євроспільноту. Не слухайте цих базікалок, особливо росіян. Вони заздрять. І дійсно, на сьогоднішній момент ви, напевно, звернули увагу, ну, цих російських ботів, ну просто жах. Я навіть замучився їх блокувати, то плюнув, набридло, чесно говоря, там. Тому що вони як якісь паразити. Приймуть в нас євроспільноту. Приймуть. Дивіться. Однозначно. Тому що, ще раз повторю, ще раз повторю. Дивіться, в євроспільноті є лідери, які фактично всім заправляють. Ну, самі розумієте. Це Німеччина, Франція, ну і Нідерланди. Була колись Велика Британія, але тепер самі розумієте. Да, там, ви скажете, Скандинавія. Скандинавія, то вона знає, то як німці, да, вони теж так. Італійці однозначно як німці, вони дуже залежать. Іспанці, португальці, вони теж, ну, скажімо так, от, оця трійка, якщо говорить да, то остальні, Угорщина там, ой, хай вона трандить, що хоче. Вона, вона є, як сказати, це, бідна, <laughs> бідний голодранець, який умоляє вас. Ні, трандит він буде, але він не може впливати. І був час, був час, коли нас не хотіла приймати Німеччина. Розумієте, чому? От була проблема. І Франція теж не дуже хотіла. Був. І тому, да, дійсно, тоді точно не прийняв. А зараз навпаки. Фактично і Німеччина, і Франція офіційно заявили за. Мало того, неофіційно заявили за. Мало того, навіть сказали, що ну, війна війною, але ми згодні, що можна процес вступу в євроспільноту запустити. Все. Тому будемо, будемо, не хвилюйтесь, я ще раз говорю, не хвилюйтесь, тому що от ці буває, ой, це ні. Якраз це точно буде. А тепер хочу вам нагадати, друзі, хочу нагадати, що вступ в євроспільноту це не значить, що ви от ранком проснулись там, вікно відкрили, і мішки з грошима на, на вулиці валяються. Ні, ні, ні. Вступ в євроспільноту – це шлях, коли приймаються рішення, впроваджуються закони, правила, і фактично вступ, я говорю, щоб ви так зрозуміли, офіційний вступ, оце там дата, ці підписи, це все красиво, але це не головне. У нас процес вступу вже почався. І в нас на сьогоднішній момент, на сьогоднішній, вже міняють закони так, як в євроспільноті. І фактично от пройде, ну, Денис Шмигаль обіцяв до двох років. До двох. Я впевнений, може раніше. Коли ви от просипаєтесь ранком, Відкриваєте вікно? Ні, комп'ютер. А закони такі, як в євроспільноті. Ціни, податки, умови, все як в євроспільноті. І от я звертаю вашу увагу, звертаю. Це, поперш за все, стосується бізнесу. Тому що в нас, от знаєте, оця якась, ну я не знаю, ну, недолужість, або якась, ну, ну дурня, по-іншому не скажеш. У нас якась така звичка завжди трандіти. А, а! Люди добрі, хоч читали що-небудь, чи дивились що-небудь, крім того, що ви там базікаєте. А ото ми з кумом. З кумом ви багато чого базікаєте, особливо коли вип'єте. Я говорю, ви хоч що-небудь намагались прочитати? Ні. Але ми з кумом, я розумію. Дивіться, от у нас, бачите, тут написано, що це якраз рішення, яке на сьогоднішній момент приймає українська влада. Згідно умов вступу в євроспільноту. Оце все робиться не просто так. Це фактично українська влада відшліфовує наше законодавство в даному випадку. Законодавство, яке стосується фіскальної системи, перевірок фіскальної системи, як згідно стандартів євроспільноти. Але звертаю вашу увагу, це початок. У нас, да, от, можливо, навіть менше ніж за рік, можливо, да, а можливо за два роки. У нас будуть перевірки, от такі, як в Європі. Що таке перевірки? Звертаю вашу увагу, у нас є така дурня, яка просто всіх вже набридла. Особливо мені подобається, коли розповідають люди, які ніколи в Європі бізнес не робили. Так, в Європі е, от, е, планові перевірки або документальні, їх небагато, не заперечую. Там дійсно, е, давно вже прийшли до висновку, що ці документальні перевірки це, ну, як би сказати, витрачають багато часу, ефекту мало. Що таке документальне? Це приходять перевіряючі, перевіряють у нас. І от там, от ви знаєте, от там бізнес працює, в нього ні одної перевірки за десять років. Не заперечую, не заперечую, не заперечую. А там камеральні перевірки. Оце ось якраз камеральні. Дивіться уважно. Дивіться. І не говоріть потім, що вас не попереджали. Що таке камеральне? Камеральне – це коли вам приходить штраф, а, переві... а ніяких перевіряючих не було. Оце камеральне. Камеральна перевірка – це коли працівник податкової системи, служби, як хочете називайте, згідно ваших звітів, згідно скарг на вас, а як ви хотіли, згідно контроля руху ваших грошей. Ну ви знаєте, що на сьогоднішній момент, е, ну, все більше і більше податкова може контролювати ваш рух грошей. Да? І з часом буде все більше, більше, більше. От на основанні цих всіх даних. Ні, ну щоб ви зрозуміли, це ж не просто там людина сидить на рахівниці. Ні, комп'ютерна програма.
Хлоп! Пфу! Хопа! І лист щастя приходить. Все. Далі система дуже проста. Або ви платите, або йдете в суд і доказуєте, що це було помилка. От так це працює в євроспільноті. Оце, що ви тут бачите, тут я вам просто показую, що нагадую, дивіться, це дві тисячі двадцять третій рік. Це було, буде впроваджено. І бачите там суму штрафів. Бачите зверху цифри? Бачите? О! І бачите, які великі цифри? Бачите? О, це Європа. Запам'ятайте, в Європі дуже скажено великі штрафи. Мало того, в Європі навіть можуть посадити, так сказати, на дуже багато років. Для чого це робиться? Е, система наступна. Умисно робляться дуже великі штрафи. Умисно робляться дуже жорстке покарання, щоб ви на холодну воду дули. Ні, я не жартую. От хто працює або працював дійсно в бізнесі в євроспільноту, говорить, це жах. Так. Коли навіть людина говорить, та ні, ні, може, говорить, ні, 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 ви що? Краще я лишній раз, але не дай Боже. Оце Європа, оце європейський стандарт, оце європейська податкова. Отак вона працює. Вона просто залякала бізнес до смерті. І тому там дійсно бояться. Там навіть якщо, ну, порушення, як би сказати, таке пльовеньке, бояться. Бояться. О! І от ми до цього йдемо. От дивіться, бачите, от. Невідображення, контроль... Невідображення контролюючим, контролюючою особою у звіті про відомості щодо наявності КІК <laughs> дають і так далі. Штраф, бачите, два мільйони шістсот вісімдесят чотири тисячі. Да. Бачите, он там є теж штрафи. два мільйони шістсот теж вісімдесят чотири, вісімсот п'ять тисяч, двісті шістдесят вісім тисяч, сто тридцять чотири тисячі, вісімсот п'ять, да, да. Це європейський стандарт, європейське життя. Це те, що ви завжди хотіли. Ради чого ви бігали на Майдан, кричали, ми хочемо в Європу. Тримайте! Це Європа. А ви що? А ви цих дурнів слухали, які вам говорили, що Європа це коли можна не платити податки? Ну і ви лохи, ой лохи. В Європі не то, що платять, в Європі переплачують податки. В деяких випадках там бізнесмени, що називається, платять більше, ніж треба, знаєте, щоб не заплатити два мільйони або не сісти років на десять. Я не жартую. Я вас попереджаю, щоб потім соплі мені не розмазували і не нили. Ой, чого ви? Попереджав. Тому що логіка Європи полягає в тому, високі податки, скажено вис...
Фіскальний тиск, великі штрафи і жорстокі покарання. І люта корупція! Махрова! А там корупція, ви її збоїте. Коли побачите, що податки зібрали, і причому ви бачите, що корупція, але не можна говорити. Там це не корупція, це в них називається лобіювання інтересів. Репутаційні ризики. Ну, красиво, правда? Угу. Розумієте, чому дійсно, ну, от, ви говорите, економіка євроспільноти велика, да? Тому що, з однієї сторони, дуже високі податки, дуже жорстокі штрафи, і люди платять. Матюкаються, проклинають, плюють, то платять. Бюджет збирає велику суму грошей, ну, відповідно, в нього більш можливості, ну, більше можливості красти з бюджету. Розумієте, держслужбовці завжди крадуть. Заради цього люди і стають міністрами. Невже ви це не розумієте? Ви що думаєте, що міністром стають для того, щоб зарплату отримати? Ви що, сказилися чи що? Ви самі от таку дурню де ви чули? Будь-яка людина, яка йде в держслужбовці, керівники, з одною метою, щоб стільки вкрасти, щоб всіх слідчих відкупитись. О. А що мало крадеш, то можеш і посадити. От така ситуація. В Європі це працює чітко. Якщо ви вкрадете багато з бюджету, а крадуть дуже багато, фіг вас хто посадить. Ви наймете таких дорогих адвокатів, що вони відмажуть вас від всього, а потім наймете журналістів, які не просто виліжуть, а не залишать. Тобто ви будете такі а-а-а, гроші! Так. Так що все дуже просто. Рухаємося в Європу, вводимо жорсткий фіскальний тиск, впроваджуємо великі штрафи. Ще раз звертаю вашу увагу. В деяких випадках ви будете платити два мільйони гривень штрафів. Звертаю вашу увагу. І потім не розповідайте мені, що ви цього не хотіли. Ви цього хотіли. Ви хотіли в Європу. Тримайте. Да, дійсно це допоможе нам збирати більше грошей до державного бюджету. До місцевих бюджетів. Да, дійсно, не заперечуємо, чим більше грошей, ну, знаєте, все ж не розкрадуть, що залишиться, і буде дійсно направлено на економіку України і місцевий бюджет. Так що це в цілому для економіки добре. Для бізнесу, ну, теж добре, буде як в Європі. Я розумію, що ціни зростуть, тому що о, тут все дуже просто. Як тільки бізнес розуміє, що треба платити всі податки, жах!
По-іншому не працює. Чому в Європі такі скаженно високі ціни? Чому дійсно те, що в нас стоїть копійки, там коштує скажені гроші? Чому ті проблеми, які в нас можна вирішити за п'ятсот доларів або за сто, в деяких випадках за сто, там треба платити п'ять тисяч євро, а то й п'ятдесят тисяч євро. Отак це працює. Отак це працює. Тому що штрафи, бачите? Ви ж розумієте, якщо такі штрафи, то відповідно п'ятсот доларів там не катить. Ні, хлопці, п'ятдесят тисяч давайте зелених. Тоді можемо повирішувати. А за та ви ще сказились. Так воно працює. Так що рухаємось в Європу. І будемо жити тепер по-європейськи. Тому що, ну, неможливо жити же так. Треба міняти. Все. Дякую за увагу.